Друзі, вітаю вас! Експертна думка продовжує допомагати українському бізнесу працювати, розвиватися і рухати країну до перемоги. З вами її незмінний та патріотичний ведучий Денис Каєр, і ми говоримо відверто про бізнес під час війни. В Україні триває вже більше 8 місяців війна, але всі ми з вами працюємо заради перемоги, не зупиняючись, кожен на своєму фронті, і ми однозначно переможемо, бо ми незламна нація. Експертна думка запрошує всіх до співпраці. Ми намагаємося допомагати українському бізнесу, стимулювати український бізнес працювати на благо батьківщини і розповідаємо про успіхи українського бізнесу всій країні за допомогою і радіо, і Ютубу. Знаєте, в наші нелегкі часи часто наша оселя стає не просто фортецею. Це осередок спокою та хоча б невеличкого перезавантаження та затишку, які ми цінуємо зараз ще більше, дивлячись на те, як багато українців втратило свої оселі. Ну а меблі – це саме те, що допомагає бути нашій оселі комфортним, затишним і викликає шалену заздрість істоти сусідньої країни-терориста. Отже, я радий вам представити мого сьогоднішнього гостя Луцкевич Микита, засновник бренду Flamecame. Вітаю вас!
Доброго дня.
Ну, розказуйте, давайте будемо знайомитися, що це за бренд Flamecame, який має відношення до меблів, якщо вже я зробив подводочку таку, розказуйте.
Ми займаємось меблями 4 роки. Почали своє виробництво більше року назад. І ми виробляємо серійні меблі. Вони дуже схожі на меблі IKEA, і вони доступні. І сьогодні мета мого візиту – це розказати людям, що меблі можуть бути доступними для кожного, і ця історія про простоту.
Тоді розкривайте секрети, за допомогою чого вам вдається робити, я так розумію, якісні і доступні.
Почнемо з того, що власне виробництво нам дало змогу зробити це якісно, тому що, купуючи у інших постачальників меблі, ми не могли контролювати повністю якість, і ми прийшли на власне виробництво. Зараз ми повністю контролюємо всі етапи, починаючи з порізки, поклейки і інших етапів виробництва. Якість, яку ми віддаємо, ми використовуємо самостійно. Тому ми хочемо, щоб ця історія була не тільки якісна, але і доступна. Завдяки чому ми, завдяки серійному виробництву, ми зробили таку історію, коли ми робимо великі обсяги, і тоді вже можемо говорити з постачальниками про більш доступні ціни. Постачальники дають нам доступні ціни, ми знижуємо, наскільки це можливо, їх в нас, і в результаті ми отримуємо якість плюс середню ціну.
Угу. А скажіть мені, будь ласка, під час війни, ні, навіть не так, зробимо крок в сторону, як взагалі ваш бізнес почував себе перед війною і після 24 числа, після 24 лютого, що відозмінилося, з якими проблемами довелося стикатися, чи зупиняли процеси якісь, можливо, якась оптимізація пішла процесів, можливо, впровадження якісь на виробництві були нові.
До 24 числа ми всі жили, як, мабуть, більшість українців, ми жили постійним стабільним життям, але це зупинилося 24 числа, і зупинилося і наше виробництво. Ми не знали, що буде далі, як і всі, мабуть, і ми просто чекали. Ми допомагали, ми робили все, що було в наших силах, аби просто, просто якось існувати. Пройшов місяць, і ми зрозуміли, що нам потрібно щось робити, те, що ми вміємо. Це був початок квітня, і ми з моїм операційним директором поїхали на виробництво. Ліричний відступ, так. Він не дуже любить працювати руками, він ніколи не працював на виробництвах, але він поїхав зі мною, і ми з сім'єю жили у Львові, їздили в Білу Церкву на виробництво і десь по тижню там жили. Ми їли в цеху, ми спали в цеху біля буржуйки, бо тоді було ще холодно, і намагалися хоч щось зробити, бо в нас були певні боргові навантаження минулі перед клієнтами, і ми хотіли вже робити щось далі. Це такий був ключовий момент, коли ми почали. Після цього ми вже почали повертати працівників. Це було трошки складніше, тому що хтось пішов в тероборону, хтось виїхав з країни, і тоді вже ми почали працювати більш-менш нормально вже в квітні.
Угу. А скажіть мені, чи, ну, по-перше, виробництво точно має, скажімо так, матеріали якісь. Ви використовували українські матеріали чи використовували іноземні якісь теж матеріали? Чи не повпливало на це проблеми з логістикою, з паливом, яке було там ще навесні?
У нас були певні проблеми. Проблеми були... Ми використовуємо 90% українського виробництва. Весь плитний матеріал у нас українського виробництва, майже вся фурнітура. І це десь 90% все українське. Проблеми в нас почалися з самого початку, з квітня. Було складно, тому що люди ще не працювали. Хтось працював раз на тиждень, хтось працював раз на 2 тижні. Всіх були якісь залишки на складах, і це тоді трошки вирішило ситуацію, тому що ми по місцю могли забрати хоч щось.
Потім ми стикнулися з проблемою, що ми не готові набирати багато на склад, тому що, знову ж таки, ми не знаємо, що буде завтра. І це також трошки прискладнило наш процес, але ми з цього більш-менш без втрат вийшли в той час.
А коли ви вийшли вже на такий більш-менш, ну, як ви вважаєте, нормальний рівень, да? А що, можливо, ще робили для цього? Можливо, якісь теж відозміни в бізнесі? І далі почали розвиватися, чи все ж таки поки що на довоєнні масштаби ще не вийшли?
Ми вийшли на довоєнні масштаби в травні місяці. Ми вийшли з декількох причин, тому що дуже багато фабрик позакривалося, дуже багато магазинів, які не працювали. Ну і це зіграло для нас, як би це не звучало, позитивну роль. І ми повернули свої масштаби вже в травні місяці. І зараз ми тримаємо те, що було до війни, і намагаємось вже якось вирости.
Угу. Ну, слухайте, так навіть і непогано <laughs> в наших реаліях, як то кажуть. А що зараз замовляють ваші замовники, клієнти? Взагалі помінявся запрос? І чи помінявся, можливо, навіть, не знаю, <laughs> портрет вашого клієнта, якщо так можна сказати?
Ключові запити клієнтів, вони майже не змінилися. Єдине, що я помітив з такого ключового, в серпні місяці ми зробили розповідь в Instagram, що ми допоможемо тим людям, в яких проблеми з фінансами, проблеми з житлом і так далі. І ми надамо меблі, які в нас досить довго зберігалися на складі. Вони нормальні, їх можна використовувати, але ми не можемо їх продати, тому ми вирішили звільнити склад і просто роздати їх людям. І там була така цікава ситуація. Я переглядав фотографії, коли вже люди отримали ці меблі, і там, здається, чи в Ірпені, чи в Бучі був будинок, в якого немає стіни, вона просто завішена якоюсь ковдрою, і там стоїть наш стіл. І це було так, ну, досить, досить цікаво. І в той момент я зрозумів, що ми маємо робити меблі ось для отаких потреб. В той час ми запустили комп'ютерні столи, які коштували 1000 гривень. Це простий стіл, в нього дві полички збоку і більше нічого. Але він повністю задовольняє потреби людей, яким потрібно посадити кудись дитину, десь потрібно працювати з ноутбуком і так далі. А з ключового запити вони майже не змінилися.
Найбільше, що купляють, це полиці для книг і різні стелажі.
Угу. Ви декілька разів вже сьогодні сказали про те, що у вас меблі доступні, тобто у них максимально там хороша, приємна ціна. Як вдається утримувати якість і ціну з урахуванням того, що все навколо дорожчає, плюс ми розуміємо, що там якісь дійсно і паливо подорожчало, і, можливо, трошечки логістика помінялася. Як все ж таки вдається утримувати ось цей баланс якості ціни?
На превеликий жаль, ми не змогли утримати ті ціни, які у нас були до війни. Вони зросли відсотків, мабуть, на 50, але вони залишилися найдоступнішими на ринку, і ми це можемо зробити завдяки великим об'ємам. Чим більше в нас об'єми, тим більше ми можемо дати якусь ціну для ринку. Тому ми працюємо от саме в сегменті серійних меблів, ми не змінюємо розміри, ми робимо стандартні моделі, і це нам вдається нам робити великі партії і через це давати гарну ціну клієнту.
Угу. Ви теж декілька сказали про деяку продукцію, але цікаво, що все ж таки ну, ви б рекомендували, не знаю, яка продукція, не знаю, ви пишаєтеся ось саме, можливо, цією, що б ви рекомендували українцям зараз замовляти, чи ви можете сказати, що ну, це наша там лебедина пісня, як то кажуть.
Дивіться, як і казав раніше, це полиці для книг, полиці, стелажі, різні, в нас їх дуже багато. Я зараз поясню чому. Для людей здається, що полиця для книг – це просто полиця для книг. Але я дивлюся на неї під іншим кутом, тому що полиця для книг, вона вирішує проблему безладу вдома. І коли людина приходить додому і в неї безлад, це у неї віднімає певну енергію. І коли ти приходиш, в тебе вдома все класно на своїх місцях, ти такий: круто.
Дзен.
Так, це так повинно бути, ви не повинні витрачати енергію куди не потрібно. Потім, коли ви прийшли додому, я зараз сам стикнувся з проблемою, що в мене вдома безлад, в мене маленька дитина. Тому я вже в нас немає полиці для книг, але я вже розумію, що це просто необхідність, особливо для тих, в кого діти вдома, в кого немає куди покласти іграшки. Ну і взагалі для всіх, в кого є речі, які просто стоять аби де.
Я думаю, що абсолютно така, знаєте, практична штука, яку ви зараз сказали, <laughs> як то кажуть, максимально дійде до багатьох українців, скажімо так. А, Микита, які плани? Я розумію, що зараз у нас такі реалії, що тут на півдня важко навіть плани побудувати, але все ж таки.
Я прийняв для себе рішення, що ми працюємо, не дивлячись ні на що. Ми працюємо, не думаючи, що це все може скінчитися дуже скоро. І ми будуємо плани після перемоги виходити на європейські ринки. Я думаю, що після перемоги в нас буде велика змога це зробити. І плануємо масштабуватися в рамках України, тому що люди почнуть повертатися, люди почнуть відбудовувати свої оселі, і наші меблі, вони будуть дуже доречні в той час.
Я можу тільки вам побажати дійсно, нехай ваші всі плани здійсняться, і ви дійсно вийдете на європейський, світовий, можливо, рівень, да, і будете заявляти про те, що це саме український бренд, що є дуже і дуже теж важливо.
Так, я це також сподіваюся.
Друзі, сьогодні у нас в гостях засновник бренду Flamecame Луцкевич Микита. Микита, я дуже дякую вам за цікаву бесіду. Дійсно, хай вам щастить. Ви робите хороші речі. Знаєте, це необхідні речі, але при тому, що вони необхідні і, скажімо так, практичні, вони ще є, дійсно несуть, ось як ви сказали, порядок в оселю, а порядок, значить, дійсно спокій, затишок. Тому хай у вас все виходить дійсно успішно і рухаємось всі разом до перемоги.
Дякую вам.
Друзі, ось на цьому ми будемо закінчити сьогоднішній наш ефір. Отже, Експертна думка та Країна ФМ. Допомагаємо українському бізнесу, допомагаємо Україні. До нових зустрічей.